Зимовий спокій, берег у снігу. Кричать мартини голосно, темніє. Давно цей край не бачив заметілий, і трави проросли вже із піску. Ми мріяли про зиму. Та хіба ми мріяли про міни замість квітів, боятись за своїх, відважно жити, і до води підходить крадькома. Миттєвий спокій, чистий горизонт, емоції гойдалки, як вихри заметілі, буквально кожен став мішенню, ціллю, та все ж зима, немов поганий сон. Тільки так, шлях додому, до метру знайомий, і вітер немов би пришвидшує час. Зелені поля із лиманів п'ють воду, і з неба в лимани лягає вода. Тільки так, шлях додому, крізь втрати і втому, і вітер немов би пришвидшує нас. Важливі слова, безперечно вагомі, шукають звучання майбутні слова.
Бути поруч, бути всередині, не віддати. Ця любов міцна і гірка українська вода, чаша з нею ніяк не обійде, не омене, хоч усе проминає, тільки Оскіл і Айдар безупинно, щоденно впадають собі в Донець. Ти читаєш повітря гарячим голим плечем, трохи бути поруч, поки усе тече, ніч стає поперек русла, ніби важкий пором. І ламка шипшина до ранку тремтить над Збручем, і сніги з низького неба сходять прямо в Дніпро. Це не кров на губі, це стиглість, червоний сік. І водій вимикає музику у таксі, та повітря дзвенить і нам не робиться тихо. Ми старались, але не вийшло бути як всі. Подолай переправу, не нарікай і дихай. Поки паморозю засновується сердите груддя полів, поки хочеться залишатись при цій землі, і дроти гудуть, і повен електрики простір. Але гасне ліхтар, нам прямо, а там наліво вириваються вулиці із вокзальної брості, і шатром постає над усім несусвітня темінь. Корінь мови крізь неї глибше й глибше росте, наче серце її вуглину міцно впіймавши. Але раптом вогонь, і тіло його золоте, золоте і рухоме, таке, як у тебе, майже, трохи бути крихкими, зачаяна множина. Злість і ніжність іскрами падають у Дунай, і безсонний Буг змикає врешті повіки. І якщо у цьому світі хтось погамує нас, тільки ріки і береги, тільки ці вічні ріки.